Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже молитвами всіх святих, а окремо дітей Фатіми серед них, що сьогодні день згадок про яви Матінки Божої в Португалії маємо ми. Посильте в ці дні особливо вервичні молитви, бо попереду атомна війна, біда, про яку попереджала Мати Божа Пресвята. В своїх сонячних з'явах у Фатімі. І просімо, щоб скоріше було Боже пришестя до нашої землі. Сонячно воскреслими героями, щоб Україну неньку навіки вічні, як президент, гетьман, король очолив Тарас Шевченко. Сонячно воскреслі наші герої і герої земні, які залишаться живі в ті дні. Великих Божих змін!
Фатімська Матір Божа у часі свого об'явлення сказала: якщо Україна і Росія навернуться до Бога, Третьої світової війни не буде, а коли не навернуться, то знайте, що буде Третя світова війна. А в тій війні може вижити лише третина людства. Оце вже буде схоже на кінець світу. Матимемо страшну катастрофу, тому нам слід вірити Матері Божій і молитися за навернення України і Росії. Тепер, коли з'являються, мов гриби після дощу, всілякі секти і проповідують далеко не християнські вчення, за це, вважаю, будемо покарані Господом. І якщо далі ті секти поширюватимуться, то може прийти Антихрист, і вони його приймуть.
Тож, друзі, дякуємо за це відео YouTube каналу «Віра в тобі». Я ж нагадаю, що лукаві масони роблять свої лжезнаки. У нас над Франківськом в ніч на 13 серпня за проектом «Голубой луч» створили полярне сяйво. І показую вам, як у мене в акваріумі камінь, який передав мені Бог, починає, власне, давати знаки, які саме, дасть Бог, розкажу вам в наступні відео. Нагадаю вам, що розвиток подій буде такий, що під виглядом нібито воїнів ЗСУ зроблять атомну катастрофу в Курську. І почуєте відео, що вже близько наші воїни там є. І потім буде з'ява вже Христа у час, коли будуть відповідні удари московитів на Євросоюз, Канаду, США. І той вже Христос буде казати, що треба мир зробити по всьому світі, єдиний уряд, єдину армію і так далі, про що говорив вам я. І після того буде з'ява Бога Сонця в перший четвер після зяви вже Христа, чи в другий. Вже Христа мали би зробити до 21 серпня. Поживемо, побачимо. Нагадаю, що лже-Христос – це тип, який є в Челябінську і який має паспорт на ім'я Ісус Христос, Ішуа Мешіах, який пропагує, що його столиця в Києві буде, і разом з Путіном він об'єднає все людство і керувати буде ними. Це вчення його тайне є, і ми знаємо, що московити є причетні разом з Ілоном Маском, глобалістами до того, що близько 50 тисяч супутників запущені у небо для нічної зяви вже Христа. І знаку Червоного Хреста, який може повертатись так формою ікса смерті. Нагадаю вам я, що наш Бог прийде чітко із сонця, на якому буде синій знак Ісуса Христа і знак тризуба з Христом, а також ікони, яких люди будуть дивитися на них багато годин. І чудохрами, які зійдуть металеві, то на всіх них будуть ікони і хрести. Ну і цього типу мали з'явити ще на сторіччя з'яв Матінки Божої в Фатімі у 2017 році, але Бог відтягнув на 7 років за 7 мечів болю Пречистої Матінки Божої, щоб люди ще усвідомили ті пророцтва священні, що від Бога Божої Матінки передавав я, але вони неминуче здійсняться у ближчі тижні. І особливо китайці будуть допомагати рашофашистам. Нагадаю вам я, визнавши того вже Бога за Христа, і вже Папа Римський саме тому висвятив, якщо можна так сказати, в лапках, тому що 13 єпископів чи 15 в Китаї стали колишні вірні комуняки, сатанисти, які мають свій план, коли з'ява буде вже Христа, казати, що це Бог, і навертати навіть мільярдну націю Китаю. І, звісно, що це буде дуресвітство, але люди, бачачи, що робить більшість, в них такий є синдром большевизму, що я з тими, що роблять більшість. От як більшість вирішить, так і я буду робити. Це, на жаль, є дурні думки, тому що сила Божа є серед меншості людей, і більшість людей іде шляхом зла, брехні або лукавства, або думають, що праведні вони, а насправді в очах Божих вони бридкі фарисеї є.
Тому Ісус сказав, що коли Він прийде, то Він не знайде віри настільки, скільки потрібно до себе. А за тим, хто прийде в ім'я своє, тобто за лже-Христом, більшість людства піде. Подивіться відео ті, які зв'язані із ситуацією у ближчі дні, що має стати ще страшніша. Хоч нас заспокоїть по телемарафету, що все нормально, вже майже цілу Курську область наші воїни контролюють, ну і все таке інше, ви знаєте. Насправді це готується пастка страшна проти десятків тисяч наших воїнів, і удари будуть страшні з інших боків по Україні в той час, коли там буде сумно у нас ситуація, коли буде вибух на Курській атомній АЕС і, можливо, на Запорізькій. І нагадаю вам я, що нечиста сила особливо піднімалася саме перед святом 19 серпня Преображення Господнього. І КЧП сталося, і були інші моменти злі. Поживемо, побачимо, але пам'ятайте, щоб що не сталося зле, треба вірити, що Бог поможе, Україна переможе, але самі маємо робити кожен, що зможемо, задля того, щоб була та перемога України з Богом. У ніч на 14 серпня особливо помоліться до першої нерукотворної ікони Ісуса Христа, яка була чудом Божим створена на полотні, коли лице своє Ісус обтер полотном, і за секунду останнє літо життя земного Ісуса Христа сталося чудо створення Його ікони синьоокого русого обличчя. Нагадаю, що таке чудо сталося в останній день Ісуса Христа, життя на хресній дорозі, коли до нього підійшла юна свята дівчина Вероніка і подала хустину, щоб Ісус обтер своє закривавлене обличчя. І залишилося теж відображення за одну секунду створене синьооко русого Ісуса, тільки в терновому вінку закривавленого лиця. Це перші ікони, які були дані задля того, щоб люди пам'ятали, що Ісус синьоокий русий, і саме на свята Спаса першого, другого, третього найбільше священники мали би говорити за вірність синьоокому русому Ісусу, тому що є передання, що саме між святами Спаса, перший Спас 14 серпня, другий 19, третій 29 серпня, будуть особливі події, або після 29 серпня впродовж 3 тижнів чи 3 місяців. Поживемо, побачимо. Я думаю, що такі Ці події будуть у проміжку між 14 і 29 серпня. Тож тримайтесь, на краще сподівайтесь і пам'ятайте, що завтра також день правдивого хрещення Дніпрян України, яка почала називатися Руссю, тому що люди, які хрестилися, перехрещувалися, клали амінь на груди і цілували обличчя синьоокого русого Ісуса і казали, що будуть вірні йому на все життя. І на честь Ісуса наша Україна була названа Руссю. На прапорах княжих, на хоругвах з'явилось обличчя синьоокого Русого Ісуса. Ви знаєте, що московські попи це перекрутили, і їхні частини проти наших у 2014 році наступали на фоні красного знамені, морду чорноокого, чорноволосого вже Христа тримали. Тому, попри всі оті церковні реформи, ви старайтеся, як діди-прадіди робили, молитися особливо до тих святих, що шанували ми їх саме в ці дні, рік тому назад. Ну, а свято хрещення Русі України є з 988 року, а Галичини хрещення перше було за багато сотень років перед тим. Просто нам не дається знати, що перші християни були не дніпряни, а саме дністряни. І що саме Галичина має закручувати події найголовніші, патріотичніші у світі, бо тут найбільш сконцентрований Дух Святий і найбільш збирає тих, які Божі діти. Так це сталося в 89-му році, ви знаєте, коли саме рухівські процеси найсильніші були тут, і в багатьох інших роках спротиву всякій нечисті до того, після того Галичина, то є особлива Божа земля в Україні. Старайтеся єднатися у найважчий час саме навколо Франківщини і прибувати до нас, де є чудотворні хрести, створювати там наметові табори, молитися: Боже, скоріше прийди, спаси, тому що були пророчі сни, як хрести засіяють, тисячі людей будуть там і будуть вірити в найважчий, найстрашніший час, що Бог поможе нам. І Господь казав, що моліться, щоб це не сталося зимою, і отже ж літом, якщо станеться це, бадьоріться і усміхніться, і вірте, що спасення ваше близьке, скоро буде Боже пришестя.
До 21 дня після зяви вже Христа в час атомної війни. Пам'ятайте про це ви. Дякую за лайки, вподобайки, за все добре, що ви зробили і зробите, а особливо за множення правди про рост УПА. Що Українська головна визвольна рада тайно діє, і Бог, і Божа Мати нас ведуть, і неминуче буде перемога людей Божих, а не тих потвор тьми, які збираються на Україну йти багатомільйонною армією сатани. Боку азіатів фінансовані глобалістами, як мільярдери об'єднані тайно у сумно відому секту Хабад. Але їхнє діло чортяче, а наша справа козача. Бог з нами, і Божа Мати, і разом неминуче ми будемо перемагати. Тож тримайтесь на краще, сподівайтесь, злу не дайтесь. Дасть Бог, зустрінемось завтра.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 13 серпня. Серія потужних вибухів по всій країні, шахеди і балістика. Телеграм-канали пишуть, що не одним Києвом сьогодні вночі. Поки росіяни бомбили Україну, ще одна група білоруських десантників з числа вагнерівців намагалась влаштувати провокацію, висадитись на аеродромі в Чернігові, три гелікоптери Мі-6. Схоже, невдала операція свого часу відбулася і в Харкові, тепер в Чернігові. Закинутий аеродром Півці, не діючий без інфраструктури, із заросшою та знищеною полосою. Втім, гелікоптери намагались там висадити диверсійні групи, які вели в розвідку в регіоні, втім, не так сталося, як гадалось. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне. Гелікоптери, які приземлились на полосі, думали, що це буде швидка операція по десантуванню. Втім, ТРО, які обороняли аеродром, разом з Нацгвардією відкрили вогонь. Один гелікоптер захоплено, один пошкоджено, один встиг втекти. Є загиблі серед росіян, так і серед хлопців з ТРО. На жаль, пише телеграм-канал «Топор Помсти», інформація перевіряється. Багато загиблих серед росіян, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Інформація перевіряється. Довіряємо лише офіційній заяві ЗСУ. Втім, те, що хотіли попіаритись на тлі курської операції, попіарились. Зазначимо, Росія доволі швидко зібрала достатньо військ на кордоні, щоб повторити наступ на Чернігівську область. Йдеться про інтервал від тижня до трьох, уточнив глава Чернігівської військової адміністрації В'ячеслав Чаус під час останньої прес-конференції. Він заявив, що відповідна здатність РФ не означає, що ворог дійсно піде у наступ. Потрібна небезпека була і в попередні роки. Багато у чому це залежить від того, наскільки Чернігівщина буде захищена фортифікаційними спорудами. Вони все бачать, літають, де може, десь хтось їздить, ми ж цього не виключаємо. Вони розуміють ситуацію, заявив Чаус. Якщо порівнювати рівень захисту у 22-му році, коли РФ вдалося зайти на частину території з поточним станом області, йдеться про зовсім інший рівень готовності, акцентував він. За його словами, чим продуктивніший захист Чернігівщини, тим менша ймовірність повторного заходу ворога на територію. Як відомо, у 23-му році на питання захисту України виділила 363 мільйони гривень з резервного фонду держбюджету. Наразі вже використано 60% цих коштів, це понад 217 мільйонів. Генеральний штаб ЗСУ наразі не спостерігає формування ударних угрупувань на цих напрямках, каже Жданов. Ми сьогодні бачимо, в Російській Федерації немає можливості зайву бригаду притягнути своє території, а не те, що формувати 1-3 тижні наступальне угрупування. За його словами, ті війська прикриття державного кордону, які Росія отримує навпроти Чернігівської, Сумської, Харківської областей, в Україні порахували. Ми всі їх знаємо до солдата та автомата. Єдина наша величезна проблема – це те, що вони Обстріли нашої території з допомогою артилерії, авіації, намагаються особливо в Курській області вести диверсійно-розвідувальну діяльність, каже Олег Жданов. Військовий експерт розповів, що сьогодні російські генерали вигадують креатив через брак особового складу. Російський генерал Теплинський, очільник групи військ Дніпро на Херсонському напрямку, вигадує креатив. Він збирає дезертирів, відмовників від участі у бойових діях на Херсонський напрямок, тому що йому не вистачає резерву, нічим поповнювати особовий склад у тих частинах, якими він командує, розповів Жданов. За його словами, з військової точки зору, це був би дуже необхідний хід для Росії. Відкриття другого фронту для України — це була катастрофа, каже Олег Жданов. Але для того, щоб це робити, треба мати десь 150-200 тисяч угрупування з повним технічним оснащенням, озброєнням, ну і відповідно запаси боєприпасів. У цьому разі РФ треба не лише повністю перейти на воєнні рейки, треба ще й оголосити загальну мобілізацію. Якщо говорити, за яких умов вони можуть створити нам ударне угрупування, то, на мій погляд, якщо ми погоджуємось на переговори, даємо їм оперативну паузу на 3-5 років, тоді ми отримаємо посилення угрупування на окупованих територіях і, можливо, створення ударних угрупувань на північно-східних кордонах України, каже Жданов.
15 серпня в Курчатові, де розташована Курська АЕС, ситуація дуже напружена. За кілька кілометрів КМ від міста тривають бойові дії. Глава адміністрації Корпунков вранці повідомлялось, що Льгов захоплено по трасі, це 10 кілометрів до Курчатова. Він визнав, що обстановка напружена, діє режим надзвичайної ситуації. Водночас мер запевнив, що адміністрація та всі служби міста працюють у штатному режимі. Мер Курчатова цинічно закликав росіян не піддаватися інформаційним провокаціям. Зауважимо, що Курчатов розташований за трохи більше як 80 кілометрів дорогами від міста Суджа, де, за даними російських пропагандистів, стоять українські війська. У Курчатові розташована Курська атомна електростанція. В той же час годину тому серія потужних вибухів в Курчатові. У соцмережах стрімко поширюється інформація про нібито радіоактивну аварію на Курській АЕС. Пишуть про страшну пожежу в Курчатові в районі реакторів. Повідомляється, зокрема, про потужний викид радіоактивних ізотопів, які хмарою сунуть на місто Курськ. Зазначається, що влада приховує від населення цей факт, або ж самі підірвали, аби звинуватити ЗСУ та просити світ зупинити наступ ЗСУ. Жодних офіційних підтверджень щодо цього інциденту справді нема. Джерелом служить твіт невідомого блогера, проте кілька днів тому на Курській АЕС справді сталася аварія. 7 серпня вимкнувся один з енергоблоків через несправність турбогенератора. Ця аварія, втім, призвела до підвищення радіаційного фону. Крім того, на півдні Росії наразі відбуваються масові вимкнення електроенергії. А тепер без Курської та Ростовської АЕС у Росії проблема. Вчені та дослідники прогнозують новий Чорнобиль в Курську, якщо не будуть задіяні екстрені кроки. Росіяни вивозять вагітних, будинки престарілих та дитячі будинки з Курчатова. В той же час дипломат Чалий пише наступне: не коментую, що там з військового погляду відбувається на українському російському кордоні. На Сумщині і Курщині цікаво, що російські загарбники раптом згадали, що існує такий державний кордон. Але даю довідку з точки зору міжнародного права. По-перше, згідно зі статтею 51 статуту ООН, Україна має невід'ємне право на індивідуальну або колективну самооборону, якщо відбудеться збройний напад на неї. По-друге, саме збройна агресія РФ підтверджена не лише де-факто вторгненням і тимчасовою окупацією регулярними російськими військами території України, але й багатьма документами ООН та інших організацій. Та й самою Україною проти України стала підставою для застосування Україною права на самооборону. По-третє, в разі реалізації права на самооборону воно може здійснюватися є на території агресора, на землі, в повітрі, на морі включно. По-четверте, всі засоби для оборони, включно з наданим партнерами озброєнням та технікою, можуть бути використані.
По-п'яте, здійснюючи право на самооборону та відповідні військові дії, Україна не тільки захищає себе, а й робить внесок у вирішення головного завдання сучасного міжнародного права – забезпечити мир та зберегти світовий правопорядок. Висновок: такі потенційні дії проти агресора не розглядаються як така ж агресія, а лише як оборона та озброєний захист. Тому говорити агресія неправильно, самооборона, озброєний захист правильно, вторгнення неправильно, відновлення територіальної цілісності й суверенітету правильно, ескалація неправильно, примушування до миру правильно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Зрадьмо наших героїв, хоч в Україні все більше тих людей, що живуть корисливо і безсовісно і лукаво, продаються за гроші, чи залякуються, чи просто байдужі у цім житті, мовчать на зло, і те зло все більше закручує в Україні і в світі біду. Але ж віримо ми, що все так не буде, що переможуть Божі люди, бо Бог наш правди, Ісус Христос, спас, воскрес, воскреснуть ті, що з Ним, найулюбніші, найкращі Божі діти, герої наші дорогі, і праведні успадкують землю, як сказано в Святому Письмі. І згадаймо і пророчі слова Тараса Шевченка, що на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Господь Бог Син, і буде Божа Мати, і будуть тільки Божі люди на землі. Дай Боже, щоб і ви, і ваші рідні, близькі були у їх святому числі. Читайте славні Христові слова, що за вірою вашою буде вам.
Переможемо!
СЛАВА УКРАЇНІ! Героям слава з Богом і Богородицею, і смерть ворогам, особливо рашофашистам та їх запроданцям.